Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що ми сьогодні? Теж не лежимо, займаємося. В общем-то, плануємо зекономити 160 тисяч. Ну, це я зараз розкажу трошки пізніше. А зараз підемо глянемо, хочеться поділитися з глядачами, показати, що ж ми упіймали. Ой, пішліть в сарайчик, подивимося. Кого ж ми впіймали тут, глядачі? Так, дивіться, якого красунчика ми піймали. Отакий бик. Отакого бика ми піймали, глядачі. Мазунчика. Ой. Що виходить? Бачу по корові безпокійна. Це наше із манюньої телятком, як, манюня розстелилася, піймали ми телятка. В общем-то, ходю до манюньої, бачу з вечора щось воно намнеться. Кажу дружині, буде сьогодні телиця. Вона каже, ні, 8 число написано, должна десь 8-го, може трошки пізніше буде телиця. Кажу, ні, буде теля на цьому. В общем-то, ходив до 3 часов ночі, вже замучений, все, думаю, наверно, не буде більше теляти на цей. Утром встаємо в 6:30, чую в сараї кипіш. Щось шуботяться, шкварчаться, мої дівчата щось підмукують. Заходжу, вже лежить теля. Отакі ми хазяїни, бачите, як ми зловили телятко. Отака красота. Так. Бик породистий, породи Брауншвіц. Так, ну що, глядачі, бичочок буде на продажу. Може, кому треба бичок такий іменно породистий, іменно не на м'ясо, знаєте, а на як? Ну, щоб був бик производитель на цьому. Отакий. Я думаю, це класна була ця, підмішати породу простеньку таким биком. Так що, в кого є бажання, пишіть в Інстаграм. Думаю, договоримося за нього. Плануємо держати до 15 днів і хочемо продати. Звичайно, як це не продасться, значить будемо тоді оставляти для себе. Ну, для себе дуже не хочу, знаєте, на 3 корови чи на 4 корови держати бика племінного, щоб парувати корівок, це не воно, це дуже дорого виходить. А просто держати його на забій дуже жалко, звісно. Я взагалі такий жалкий, що це страшне. Так що такі діли. Так що будемо бичка продавати. Ну що по бичочку сказати, у нас виходить вже другий бичок породи Брауншвіц. Перший бичок це був у Полічки. Там, звісно, бик був здоровий, родився такий масивний все. Цей трошки меншенький. Ну, я думаю, для коровки то воно й лучше, що менший бичок. Менше всяких проблем. Видула, виходить, сама, родила без ніяких питань. Отакі ці. Так, ну що. Ну, звичайно, знаєте, тримати. Вже, виходить, у нас, вважаю, що весь сарай забитий, 3 коровки. Дітям покажу, хто у нас розстелився.
Розстелилася манюнечка. Манюнька. Ідіть гляньте. Міланчик, а ну. Розстелилася манюня, виходить. Це цю, що недавно прибув, що ми купили її, виходить. Так, глядачі. Ну що, три міста зайнято вже. Четверта теж в нас теличка. Породи Брауншвіц. Ласунка. Це теж ми оставляємо, бо там глядачі питають, кажуть: "Льоня, не продаватимеш теличку?" Ні, теличок не продаватиму. Хочу для себе, щоб на корівок були вони. Такі ці. Ну, а бичок, звичайно, буде на продажу. Якби, знаєте як, плануємо вже ми з сараєм тим, ну щось все нам то те, то те, то те заважає, ну я не знаю. Якби до осені поставити сарай, звісно, щоб було місце, де їх дівати тих телят. Бо в нас же виходить, це бичок, плюс телиця ласунька, плюс телиця зорька. Ну, в общем-то, телят куча, куди їх дівати, хто знає, не знаємо ще поки. Це, в общем-то, голова отака вже, що це капець. Ну, я думаю, всім до осені, до зими ми повинні з цим розібратися. Бо теж глядачі питають, кажуть: "Льоня, коли будеш сарай, чи є в планах? Ти хвалився, що сарай будеш строїти?" Є в планах, глядачі. Ну, а як життя покаже, там воно буде видно, звісно. Ну, сарай взагалі плануємо строїти. Так. Пішли ще, зайдемо на одне місце дислокації. Це, знаєте, як хочеться повідповідати трохи на коментарі. Дуже багато питань там задають, і порад дуже багато пишуть, і все. Пішліть, зайдемо. Так, це в нас котельня. Трошки по котлику розкажу. Що виходить? Коли знімав відео про котла, як ми монтували, дуже багато глядачів написало, що кажуть: "Льоня, чого ти його так поставив? Постав його поперек і типа не треба тобі буде нічого ні переробляти, ні дерцяти, ніде нічого". Глядачі, я це все діло проміряв, з рулеткою тут ходив, бігав по цій котельні. У мене виходить, отак вона вужча, отак вона длинша котельня. Ну що, він то в принципі стає туди все. Ну коли я відкриваю на піддувайло, ну як, піддувайло, коли витягуєш зольник, тут зольник длинний він. Дивіться, який зольник виходить. Отакий зольник. То там тоді зольник не витягується. Ну, в общем-то, ну ніяк там. Так що дякую, що підказуєте, дякую, що радите. Ну там не виходить воно поставити його поперек. Не хватає йому міста. Отакі діли. Так. Що у нас виходить? Ми вже по котлу трохи розібралися. По котлу трохи розібралися. Ми там, виходить, варили. Трошки в нас був тут стик. Я запоров потолочний шов уверху. Що ви думаєте? Зачищаю, наверное, зачищали разів 4. Варю простим електродом усе. Не тече і все. Пускаю раковини, тече і все.
Замудохались капець. Поки там хтось написав, каже: "Льоня, що ти морочишся?" Витягую полуавтомат, варив полуавтоматом. Ну, знаєте, от чим важке, сама сварка не важка, а балон же то тягать. Думаю, я можу ж такий спеціаліст, попробую так, електродом заварити. Ну, не вийшло. Поки не витяг полуавтомат, все прекрасно, джик-джик-джик заварив з першого разу, все по красоті. Вже система, виходить, заправлена, все заправили ми водою, ніде не біжить, ні слина, ніде нічого. Ще була порада, кажуть: "Льоня, став насос, не грайся, став насос, бо буде пів котла в тебе конденсувати, буде текти все в котел, буде в котлові конденсат і буде котел тебе плакати". Ну що, дослухався я до вас, звісно, бачите. Зніми відео, а тоді дослухайся до глядачів ваших порад. Так, що ми зробили? Получається, поставив я насос, на обраточку поставив насосик, все. Ну, не стали ми вже заморачуватися із сваркою. Розпаяв я його, виходить. Буквально цієї пайки у нас там 1,5 метра. Отут трошки 50 сантиметрів. І в будинку, виходить, пайки ми додали метр. Ну, я ж кажу, не схотів. Тут то не проблемно варити, а там в будинку у мене прямо біля плінтуса під стіною обратка. Я і так тоді на силу заварив. Думаю, як ще раз буду варити, то там буде гебела. Такого нароблю, що це хана. Ну, ми його кинули, американочки, цим розпаяли і все. Розпаяно 32 трубою. Як зробив насос, без всяких байпасів, без нічого, труба в трубу. Це колись теж побачив в одних цих, що кажуть, ну, що без байпасів. У принципі, должно працювати воно як і без світла, як без насоса, так і з насосом. Ну, з насосом, звісно, буде працювати по-любому. Ну, вдруг проблеми будуть зі світлом. Сам насос, він без питань перепускає. В нього дмеш, він свободно продимається. Ну, поняли, без всяких питань. Тоже пластикову трубу як зробив, все під углами, все під скат, ну, щоб воно стікало все, ну, щоб була своя циркуляція, поняли? Якщо вдруг насос не буде працювати чи виробить світло, щоб воно все працювало і так. В принципі, без насоса я півзими протопив насосом на старому своєму котлі, півзими протопив без насоса, то в принципі в будинку було тепло, система вся працює. У мене система, виходить, вся теж розварена трубами, чугунні батареї ще оті там секції по 15, по 17 є в будинку, набрано тоді. Намагались нагрітися, поняли, що без насоса, ну, дуже воно погано гріло. І все. То в системі, виходить, десь літрів 350, а то до 400 літрів води в системі. Так що, в принципі, води там багацько. Ну і плюс я, звісно, додався котел здоровенний. Ще в котлі, там, по-моєму, виробник казав, літрів до 100 води в котлі. Отакі діли. Так що, якось так. Знаю, там дуже багато глядачів писало, кажуть, що Льоня бочку поставив цю бочку акумуляторну. Ну, знаєте як, поки не наладиться в країні зі світлом, з усім оцим, я вважаю, що її ставити нереально, бо тоді будуть проблеми зачеплятися з електроенергією, з усім там, з образователями всякими, щоб працювало воно, бо тоді ж як, без електрики воно працювати не буде. Так що поки ні, поки будемо як, пробувати без акумулятора. Я думаю, що те, що 500 літрів води должно нам вистачати. По витяжці, це трошки так з усім на цьому. По витяжці там писали, Льоня, 120, у мене, виходить, з котла виход на 160. Я купив отаку, замовив, у нас така перемичка, і 160 на 120 трубу пішло. Не знаю. Дякую всім, звичайно. Це не дуже велика така проблема. Тут якби були тільки кошти. Попробуємо топити так, якщо не буде получатися, значить ставимо на 160 трубу і виводимо повністю димар 160 трубою. Ось такі діли. Так що, от такий вам трошки розказав по цьому. Що ми вже зробили по котлові? Переробили ми дверку. Дивіться, як відкривається тепер. В принципі, по красоті свободно без засипати. Все. Ну, я ж кажу, дуже великі проблеми заставило. Ці дирочки позаваряв, що тут були, воно від ціля відкривалося. В общем-то, те позаваряв, те перемістив по красоті. Дверка зараз прикривається. О, все, відрегулював її, все як повинно бути, бо з завода котел приїхав, воно нічого не відрегульоване. Відрегулював цю дверку, планував я переробити ще і цю дверку, ну, під зольник. Ну там глядачі написали, кажуть, Льоня, не парся. Ти раз-два його почист, там, раз-два його почистиш, запалиш, привикнеш до нього і буде все нормально. Не заморачуйся, не переробляйся. Хотілося мені, щоб воно не від ціля так відкривалось, поняли? А щоб відкривалося від ціля. Ну, як глядачі пишуть, що кажуть, привикнеш, до всього люди привикають. Що я поставив вже? З котлом вже йшло. Оцей теплорегулятор оцей йшов тяги. Чи як, теплорегулятор, чи регулятор тяги. Оцей прицепив цепочку, вже все. Ну, як будемо топити, тоді відрегулюємо. В принципі, замотали, підмотали, воду залили, все пісня, не біжить, не нічого, все, з котельний. Вчора приїжджаю, нічого не казав, коли заходжу, тут така красота, дивіться.
Дружина покрасила трубу, вибіла в котельні. Ну, те, щоб було видно, чи димить, чи не димить. Бо дуже багато глядачів написало, кажуть: "Ой, Льоня, це котел такий димлящий. Як при загрузці відкриваєш двері, усюди все дим пахкає". Ну, не знаю, глядачі. Бляха-муха, не розстроюйте мене, хоч і мою. Бо я один викинув, кожен рік котли я міняти не буду, це точно. Оце останній котел, що тут стоїть в цій котельні. А ні, тоді викину, поставлю газовий. Так, оце такі у нас справи по котельні. Бачите, трохи ми вже підігнали роботу, трохи вже налаштували. Ну, а з димарем, звісно, буде видно, як воно до чого. Перша протопка, не буде тягнути, значить, міняємо його все повністю на 160 діаметр труби. Ну нічого, глядачі, погнали, покажу, що ми будемо зараз чудити. Ох, без роботи нам не сидиться. Як там я й хвалився, що хочу зробити для корівок, в общем-то, станочок для розчистки копит. Поняли? Щоб не коровку не валить, не травмувати. В общем-то, хочу зварити станок. Подивився в інтернеті, саме дешевший станок 160 тисяч. Думаю, блін, не потягну 160 штук. Ну цей машину можна хорошу купити за станок, щоб коровам, як, щоб трьом коровам копита обрізати. Ну, там, чи п'яти коровам буде копита зрізати. Набрав, виходить, желіза, отакого профтруби 40 на 40. Будемо зараз намагатися щось зліпити самі. Ну і плюс, звісно, вам покажемо, як воно це у нас вийде. В голові щось є таке, знаєте, на наброски. Трохи глянув в інтернеті, пішов до корови, рулеткою повиміряв розміри. Ну, зараз будемо фантазувати, як то кажуть. От такі діли. Так, ну що, кинувся ж теж. Різать болгаркою, дуже багато профтруби. Дуже багато таких, знаєте, що як під сварку, щоб було рівненько більш-менш. Не знаю. Пошарився в інтернеті, дивіться, замовив собі такого помощника. Зараз будемо ним працювати. Не знаю, хороше воно, не хороше. Як воно там на цей. Ну, звісно, грошей стоїть немало. Ну, як немало? 4,5 тисячі. Ну, чим я були й дешевші, були й 2,5 тисячі. Получається, взяв на ремневій передачі. В общем-то, через шківки, моторчик у нього стоїть спереді тут. Получається 3,5 тисячі обертів. А ні, обманюю, 2900 обертів мінімально. <laughs> Ну, а те, що на моторі, там менше. І 2,5, і 2300. Ну, не знаю, ще ні разу не користувався цим. Ну, в принципі, я ж кажу, що різать багато, думаю, це буде воно краще. Ну нічого, погнали працювати, бо набалакати можна багато чого, а роботи не зробили нічого. Так що, погнали. Куменець! Погнали!
Так, глядачі, підписники. Ну що, ми не тільки собираємо, ми кое-що розбираємо. В общем-то, кинулись, треба лебедка, глядачі. Треба ж коровку трошки приподнять буде. На цьому. Ну, думаю, куплять, замовлять. Ну, на що воно на цьому? У нас же є ось лебедка на арпалі. Зараз будемо скручувати. Щось ремонтуємо, щось розбираємо. Це капець. Ой, хана. Получається. Ну нічого, так і живемо, бачите?
Ой. Капець. Кинувся шукати в інтернеті, не можу знайти лебедки. Представляєте, таку, як на Арпалі. Хотів замовити купити. В принципі. А то я думаю, нащо? Я думаю, ця лебедка должна підняти корову. Ну нам як? Нам корову треба не повністю підняти, нам і треба її приподняти. Щоб вона трошки була на вісу. Хто знає. Шукав я, шукав, шукав, скільки вона підйомності. Не знайшов я, глядачі. Ну, будемо вірити <laughs> на слову. Як, будемо вірити Арпалу, що він нормально сюди лебедку втулив. Така, що підніме нам і корову, не тільки. Ой. Оп. Хай, дойдем. Ось такі ці. Так, ну нічого. Пішліть. Ось така лебедочка. Чуть покажемо вам, розкажемо, що ми там вже наліпили, що ми там наварили. І куди ми його хочемо це присандалити все, глядачі. Фу. Так, ну що у нас тут робиться? В принципі, ми вже головну станину ми зварили, глядачі. В общем-то, дивіться, які зварили каркас. Все по ділу. Ну, сварщик-спеціаліст варив, звісно. Дивіться, який замурзиканий. Це капець. Все зварено, тут розварено, боковушки це для коровок розварено. Тут будуть дверцята. Ну як, не дверцята, а дві отакі профтруби. Думаю, от сюди зараз позасвердлююся, щоб вони отак розкривалися і скривалися. Щоб коли коровка зайшла головою, устряла, тут на двох якихось таких притиках хлоп, і воно і зажало, щоб вона не могла далі пройти. Ну це так я собі візуально представляю. Що у нас ще осталося? Получається, по сварці. Уварю під низ зараз дві профтруби, чи штук три профтруби, теж сороковочки. І на нього постелимо доски. Ось сюди так, зашиємо це все діло досками, щоб коровка коли стала, вся ця конструкція держалася міцно і все, поняли? Ну, держалась міцно, щоб вона своєю вагою його придавлювала, в принципі. Ото така у нас красота. Так що, начебто щось потрошку виходить. Що у нас виходить? Висота 1,80 м, 1,80 м, длина отак, получається 2 метри по цю перемичку 2 метри. Низ полів, ось сюди ось, від воріт буде сюди 2,15. Хто знає, подивився, трохи, воно ж знаєте як, ніде нема креслення. Це все по фотографіях і по принципі таких розмірах, ну, як вони подають там в інтернеті.
Таке, яке щось у нас вийшло. Тут ширина, виходить, де коровка буде заходити, ширина виходить метр 0,5. В общем-то, 105 сантиметрів. Отака у нас красота. Хто знає, знаєте, блін, не знаю, в общем-то, варю. Є шовчики, дивіться, які. Лягає красиво все. Варю полуавтоматом. Лягає красиво все, тоді швак, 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 таке пузириться, як вітер як подме. Получається, отакі ось просеки такі получаються на цьому. Я не знаю, а ну сварщики, може в мене є на каналі там сварщики, бувалі спеціалісти, бо я ж кажу, я не сварщик, я таке по домашньому цьому. Чи може апарат оцей такий фіговий? Так наче то патон должен бути нормальний, не дешевий він і все. Чи може просто на вітрові здимає сам газ? І тоді було таке відчуття, як тільки вітер подув, і зразу починає срати так. Не варить ніяк. Може, звісно, це апарат виділується, а може просто, що на сквозняках нічого варити. Бо тут у мене, звісно, сквознячки трошки дме піднімає. Так, що в нас ще осталося? Що у нас ще осталося? Укинули ми сюди отакі, в общем-то, це труба 40 на 40. Укинули ми 50 на 50 профтрубу. Тут же в нас будуть ці під ноги, під передні ноги. Щоб коровку заламав, ножку сюди положив, ну, захомутав її хорошо і зрізав копита. Зараз ми сюди варимо ще такі рычаги і продралимо отвори. І, ну, типа на болтах, щоб регулювалося. Можна вище, можна буде нижче. Хто знає, яка корова, я не знаю, чи воно треба, щоб регулювалося, чи може воно і не нужно, щоб регулювалося. Ну, дивлюся, є, на фотографіях, типа, є оця біда, що воно трошки должно регулюватися. Ось такі у нас зняли. Хто знає, не знаю, чи треба тут робити такі розкоси. А ну, може порадити, тоді дороблю ще після цього відео. Отак, ну, зробити такі з профтруби розкоси. Чи не треба. В принципі, сама конструкція, не знаю, дебеляча така. Хто знає. 100 кг ваги, дивіться, в принципі, тримає капітально усе. Ну, що у нас ще осталося? Тоже. Для чого ми притягли лебедочку? Треба ж якось коровку приподняти чуть-чуть. Хто знає, з цієї сторони я планую отаку шлею, отака шлейка. Ну, треба ж до чогось її валити. Хочу я її хочу, получається, лебедку сюди ось присандалити. Отак ось. Я думаю, вона не буде нікому мішати. І щоб можна було шлейку з-під низу і коровку легко і просто отак. Як воно, хоч пальці не подрізав. Ну, поняли. Підняв, опустив. Ну, такі є плани. А там як воно буде ще? Побачимо. Я думаю, ну нічого, а ми погнали крутити, прикручати лебедку. Ну, що ще може доваримо до кінця. Бо вже, звісно, час починає сіріти. Ну, якось так. Так що погнали далі варити.
Так, глядачі, підписники. Ну що, практично доварили. Ну як, що змогли за день, те вспіли, те зробили. Ну що вам хочеться показати? В принципі, вже каркас є готовий. Лібодочку приварили, та коровка буде трошки приподніматися. Єсть. Дверки отакі. Отакі. Думаємо, так, коровка зайшла, дверки закрилися, зажалися. Ну і, в принципі, дурна коровка стоїть на місці. Ну, тут ще трошки треба доробити, ну, в принципі, вже все зробили. Тут будуть два пальчика стоять, фіксуватися.
Ну, должно бути по ділу. Там як буде, звісно, піде. Ма треба було отакі двері зробити, розпашні їм, щоб. Ну це ж теж більше металу, більше всього по грошам. От такі ці. А так, в принципі, все. Ноги, як, під поли, дивіться, під доски. В принципі, поварили ми профіль, три профілини. Осталось тільки зашити досками і все. Тут по красоті буде. Що ми ще доробили? Зробили над лебедкою перемичку, щоб не зложило у нас, виходить, ну, всю конструкцію. Ну, а так, в принципі, таке. Міцкеньке. Непогане, в принципі. Отакі ці. Ну нічого, глядачі. Кому цікаво, звісно, кому інтересно, як будемо розчищати коровок, чи що у нас пуститься, чи ні. Звичайно, з цим станком, з таким. Ну і звичайно, як там мене питали, кажуть: "Льоня, а в тебе спеціаліст є, чи ти сам будеш розчищати?" Взагалі хочеться навчитися самому. Знаєте, така должна бути ця, щоб міг сам, якщо коровки тримаєш. Ну, тут у нас є спеціаліст, теж питав, каже: "Леня, без питань зробимо", каже, як тебе ще є круг на болгарку, то що ногті зрізати, ну, обчищать. Плюс, як ти зробиш станок, то взагалі по красоті, каже, попробуємо, каже, як воно, що воно. Ну, це, я думаю, буде на майбутнє. Буде таке відео, зробимо все по цьому. От такі діли. Так що, як сказати, на 60 тисяч гривень металу і от така у нас халабуда є. Не знаю. Ну, все одно, не 160 тисяч. Думаю, свою роботу воно буде робити. Ну там, звісно, побачимо, чи буде робити, чи ні. Ну нічого, глядачі, кому понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайк, коментуємо, підказуємо, що як до чого, може, що неправильно роблю. Радьте, бачите, бо ще тут, звісно, є що доробляти. Ну, а кому подобається наша конструкція, звісно, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.